Слава Господу нашому! Кожен раз, коли хтось потребує якоїсь підтримки, допомоги, молитви, і ти починаєш говорити людям, не завжди знаєш, що сказати, але розумієш, що Бог має завжди що сказати. І починаєш говорити, і Дух Святий в тобі піднімається, і ріки живої води починають текти. І ти е, говориш і сама слухаєш. Самій тобі цікаво це чути, тому що ти знаєш, що це не твоє, це не від тебе, а це від Бога. І, і завжди отримаєш якісь відкриття. Коли служиш людям, завжди сама отримуєш якісь відкриття, якісь наповнення е, новим якимсь, е, ну, статус якийсь новий в тебе появляється, що ти е, в Божих руках можеш послужити людям. І дуже часто ми через те, що диявол є на землі, через те, що він якраз прийшов, щоб обманювати, звинувачувати братів і, і нас самих, ми піддаємося на оці його брехливі якісь ідеї, що ми не можемо, ми не такі, ми знаємо, що ми недосконалі, ми знаємо свої помилки. І ми дуже часто, замість того, щоб переключити свою увагу на ту людину, яка потребує, чи на Бога, щоб почути щось від нього, ми концентруємося на тому, що говорить нам диявол. І в Писанні ми бачимо від самого початку весь старий заповіт і новий заповіт, що диявол, він ненавидить людей, він ненавидить Бога, він ненавидить людину. І його завдання, він не може нічого зробити Богу, тому він має завдання приходити до людини і старатись щось вкрасти, щось знищити, щось, щось забрати. І він ніколи не перестає пробувати це робити з нами. От його така робота, що він не втомлюється і постійно він підкидає нам якісь ідеї. І пам'ятаєте, коли до Мойсея говорив Господь з е, горящого куща? Господь сказав, що він його покликав, що він його вибрав і, і дав йому велике доручення. Це було велике чудо. Хто з вас бачив такий кущ, який говорить? Ми такого не бачили. Це було дійсно реально чудо для Мойсея на зрозумілій для нього мові. Бог говорить до нас на, на тій мові, якій ми зрозуміємо. Я пам'ятаю, в нас колись була школа зцілення, і до нас приїхали студенти, і ми в кінці тоді так практикували, що ми за них молилися і пророкували їм. І я говорила одній сестрі, що Бог збирає твоє життя та як ніби букет квітів. І в тому букеті є різні дуже квіти.
І вони всі кольорові, вони всі різні, вони всі мають якісь свої дуже унікальні особливості, але він збирає це життя з таких, в такий букет, і щоб ти могла бути як кольоровою в тому житті, не сірою, не чорною, не, не якоюсь такою затемненою, а щоб твоє життя було кольорове. І ще щось там, я вже зараз навіть не згадаю, але щось там було дуже цікаве таке. І вона дуже розплакалась, каже, а я е, маю таку професію, що я е, роблю букети для молодих. <laughs> Флорист. І каже, і, і я ж не знала цього, і вона мені цього не казала. Але Бог знайшов для неї зрозумілі слова. Потім я пам'ятаю, як я е, говорила одному молодому хлопцеві, що він, отак як футболіст грає з м'ячом, з м'ячем, е, і він знає всі прийоми, як вести той м'яч. І, і отак ти будеш в житті впевнено йти, як от футболіст з тим м'ячем займається, отак ти по, по землі круглій будеш впевнено йти. Як професіонал, як футболіст. Він каже, а я футболіст. А я також не знала, що він футболіст. І тут Бог говорить до Мойсея з цього куща, який не згорає. Він також там, він десь був в пустині. Це для нього було якось важливо. Це для нього була якась особлива мова така, що він зрозумів, що Бог говорить до нього. І дивіться, що сказав, цікаво, що сказав Мойсей. Він сказав, е, та я не можу викона-, виконати таке велике доручення. Та я ніхто, та я ніщо, та я заїкаюсь, та я не вмію говорити, та я червонію, та я стидаюсь, та я не піду до людей, та вони мені не повірять. І цим самим людина, яка бачить чудо Боже і розуміє, що це Бог, цим самим людина каже Богу, своєму Творцю, ти щось не те робиш, ти не того вибираєш. Я краще знаю свої недоліки, я краще знаю, що я не можу. Або хіба не знає, що він може? Або хіба не знає його недоліки? Або хіба не знає всього, що він думає, чим він наповнений? Бог все, все це знає. І все рівно він е, вирішує вибирати цю людину. Я пам'ятаю, як ми колись сиділи під... Е, ми їздили е, служити жінкам в тюрмі, і ми сиділи, чекали, поки нас е, оформили ті перепустки. І мені було дуже погано тоді. Щось е, все боліло, десь простигла, чи що, не пам'ятаю, що там, ну, знаю, що мені було дуже погано. І я сижу, кажу сама собі, бо Богдан пішов там це оформляти.
А чого я тут? Я от погано себе почуваю, я би хотіла, щоб мені хтось зараз послужив, я би хотіла, щоб за мене хтось помолився. І чого я тут сижу? Е, я не, не в гуморі, не в настрої, не духовна, ну, знаєте, і не можу, і не знаю, і не вмію, і ніхто. Буває у вас таке? <laughs> Знаю, що буває. І чую, як мені Бог відповідає в серце моє, каже, я маю багато різних проповідників, розумних, всяких, але їх тут нема. А тут є ти. І ти можеш сьогодні цим жінкам послужити. І я вам можу, як перед Богом сказати, це було просто суперслужіння. Я насолоджувалась тим, як можна в такому стані чути Бога і текти в Дусі Святому, і говорити людям, і вони зцілялись, і наповнялись, і звільнялись. Я просто, як, як ніби я стояла збоку і дивилася на це все, що Бог робить, які великі його і безмежні можливості через мене таку, яка немічна рахує себе. І тому і тоді я зрозуміла дуже добре це місце, що в немочі сила. Це не, не в тій немочі, що, що я хвора, що в мене діагноз там, і, і в хворобі сила. Ні, це в тому стані, що я розумію, що я не можу сама нічого допомогти цим людям. Я не можу сама змінити цього. І в цій немочі моїй людській я якась така стаю, знаєте, така смиренна, така якась е, довірлива, така якась піддатлива до того, ну, як та м'яка глина в руках гончара, так? Що він може ліпити з мене тоді, що хоче. А коли ми говоримо так, як Мойсей говорив до Бога, ти мій творець, але ти щось не поняв, ти мене помилково вибрав, я, я не той. Ну, то це не є смирення. Це не є смирення, це навпаки гордість. І я зрозуміла, що гордість, ми думаємо, що гордість – це коли людина каже, та я крута, я все можу, я все вмію, е, я як танк валю, в мене повний потенціал талантів, дарів, і я крута. І ми, ми кажемо, людина горда. Але гордість, ну, це так буває, а другий варіант – це коли ти не погоджуєшся з Богом і говориш, що ти ніхто, і ніщо, і ти нічого не можеш. Це також гордість. Чому це гордість? Тому що ти маєш свою думку, і ти її ставиш вище, ніж Божу думку. І оцей момент хочу сьогодні ще раз, щоб ми собі нагадали, кожен собі, що коли Писання говорить, що Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать.
І в Івана дуже гарний вірш, зараз я знайду, десь зачитаю. Іван говорить, людина нічого приймати не може, якщо не дано їй це з неба. Сама людина в Царстві Божому нічого не може прийняти і зробити, якщо це не дано їй з неба. Ми можемо багато чого робити, ми такі <laughs> талановиті, що в нас є якісь свої е, цілі, успіхи і все. Але це не порівнюється, це, наприклад, чи бізнес, чи робота, чи це не порівнюється з е, роботою в Царстві Божому. Це зовсім інші виміри. Це не просто успіх, що в тебе там є хата, машина, е, е, якісь досягнення, то ти успішний. В Царстві Божому так не вимірюється. Там зовсім інший, інший метр. І в Царстві Божому якраз ціниться оце смирення перед Богом і послух Богові. Бо ми можемо чути Бога, хотіти, просити, але ще почувши, не зробити. От якраз послух Богові і смирення разом приводить нас якраз до чудес і до таких прекрасних результатів. І коли ми служимо Богу своїм серцем, не, не на показ, що люди, що люди скажуть і щоб люди бачили, а в серці ми його слухаємося, ходимо з ним в чистоті і святості на всякому місці. І тоді це служіння, і тоді наше життя має успіх, і ми ростемо. І цього ніхто не знає і не бачить, що там в наших серцях робиться, тільки ти і Бог. І тому, коли ми дійсно слухняні, є в Царстві Божому, є оця авторитет, оцей, що біси знають. Біси знають, он іде Свєта, он іде Тоня. Нам страшно, зараз вона нам скаже і все, і ми ліпше вже втікаємо, бо йде Тоня, вона серйозно налаштована, вона знає правду, і ми пішли звідси, бо ми вже не один раз від неї діставали, і зараз знов дістанемо, і ми йдемо. А, а хтось інший йде, вони кажуть, а, та він не знає правди, він не, не застосовує свою владу, він не користується тим, що йому дав Ісус. Його можна не боятись, можна сідати на вуха і вішати йому лапшу, і він буде все приймати. І оце духовний світ. Ми в духовному світі маємо бути в повноті, в повноті тої сили, тої влади, тої, того слова, яке нам дав Ісус. І Писання говорить, що вони перемогли диявола, того, хто приходить брехати, того, хто приходить красти, того, хто сідає на вуха і вішає всяку брехню на нас і наших братів. Ми прийшли перемогти це Словом Божим. Ми перемогли кров'ю Агнця і словом свідчення свого. Я маю свідчення про свої перемоги, як я перемагала Кров'ю Агнця, вірою в Христа і свідчення в мене є, закарбоване в моєму серці, там є великий досвід оцих свідчень. Коли ти будеш робити Божу роботу в чистоті і святості, обов'язково Бог благословить тебе. Коли будуть якісь ліві мотиви, якісь нечисті мотиви, ти завалишся з тим. Це буде руйнуватися. І тому наше завдання дивитися завжди, щоб наше серце було чисте. Я е, сьогодні згадала, як колись на початку, це таке якесь було ходіння, знаєте, що коли, коли я зрозуміла, що Бог в мені, і Він весь час мене чує і дивиться на мене, і мені якось так було е, некомфортно. Думаю, Боже, зараз щось не то зроблю, і, і Він все почує і побачить, якесь, як ніби тебе на відео знімають, знаєте. Ми так собі живемо, живемо, нічого, нормально. Потім включають на нас камеру, і, і ми такі зразу, знаєте, правильні дуже маємо бути. Все чітко, все гарно, бо нас знімають на камеру. От у мене було на початках таке відчуття, що мене Бог на камеру весь час знімає. І я якось не могла розслабитись, як то жити так, знаєте, в свободі, в чистоті, в святості, і, і себе знаєш, що ти помиляєшся, і тут тобі не можна помилятися. І тут ти розумієш, що він тато, він добрий, і ти можеш розслабитися і бути у цій свободі, в чистоті. Він дав тобі нове чисте серце, новий чистий дух, і ти можеш вже не боятися, що там хтось щось побачить, чи Бог щось побачить. І приклад дуже цікавий. Для нас це тоді було таке якесь, як ще раз розуміння, що, що завжди треба чути Духа Святого і, і підкорятися тому, що ти відчуваєш. Ми ходили в лікарню і проповідували там в онкодиспансері. Якийсь час ходили просто, потім я побачила, що там є багато якихось людей, таких бідних. Я почала варити їсти і приносити їм там баночку супу, вони були дуже щасливі. І тоді дуже гарно відкривалися, і ми могли з ними молитись, проповідувати їм, говорити. І там була одна бабця, ми до неї часто так, ну, приходили, вона там довго лежала, і вона весь час жалілася, що там діти не приїжджають, що вона сама, що вона далеко звідси. І тут вже її виписують. І вона плаче, ридає, що вона не має як добратись додому, бо вона хвора, все. Ну, а ми, в нас москвіч такий е, ржавий. Е, ми, я пам'ятаю, як ми їздили, ну, такі були дев'яності роки, важкі часи, ми працювали як могли, але були тоді важкі часи. І грошей не було. І я пам'ятаю, ми навіть, Богдан заїжджав на яму, зливав бензин, щоб подивитися, скільки лишилось, чи нам хватить там до, до тюрми доїхати і назад вернутися.
Такі були часи. І в нас не було фінансів, так, знаєте, це. І ми вирішили, що ми бабці послужимо, завеземо її додому. А я щось не пам'ятаю, щось далеко вона, шістдесят кілометрів. Ну, для нас то було <laughs> далеко тоді. І ми взяли ту бабцю і поїхали до неї додому. Ми приїжджаємо, а там такі гарні сини, невістки, комбайн косить їхнє поле. Вони бабці розказують, що комбайн, ми заходимо, а там хата, знаєте, така вся в коврах, в хрусталях, <laughs> все обставлена. Так, коври на стелі були. І, і ми такі заходимо, вони такі, ну, вам щось, може, якоїсь водички чи чаю? Ми кажемо, ні, дякую. І ми розвертаємося і йдемо. Ми розуміємо, що то все, що нам бабця розказувала, знаєте, то просто стара людина нам розказувала. Там в них все добре, там в них є діти, невістки, внуки, поле, комбайни, трактори, все в них є. Просто бабця. І ми такі, знаєте, зібрали зі шкреблиті всі свої останні копійочки, заправили ту, того москвичика ржавого, завезли, віддали все. І поняли, що то було по плоті, що ми просто хотіли, ну, хотіли послужити. І їдемо назад, мовчимо двоє. Мовчимо. І знаєте що? І Бог говорить, ну ви це зробили як для мене. Ми це робили від всього серця. Ми це не робили, щоб там людям щось показати, доказати. Ми зробили для Бога. І воно нам зарахується, хоч, може, їй воно не треба було то. Але нам зарахується, бо ми зробили це для Бога. І коли ви робите щось, може, люди не оцінять, не похвалять, може, вони вас пошлють далеко, може, вони взагалі <laughs> накричать на вас, як недавно на мене, що, що я їм хотіла допомогти. І помогла, і, і отримала за це. Але коли ви робите це як для Бога від щирого серця, то там на небі є нагорода. Амінь. Якщо ви робите це просто, бо я, бо егоїзм, бо я так хочу, бо треба себе показати, і ще купа всяких, чи заробити, чи щось вимотити, викрутити, воно все взагалі ніде не буде записано. Це. Хоч, можливо, ви в якійсь мірі досягнете успіху. І тому не, не чекайте. <laughs> Я, мені недавно одна сестра написала, каже, я їм роблю добро, а вони мені зло. Я поняла, не можна робити <laughs> добро. Я, я кажу, ні, не будьте переможені злом. Перемагайте зло добром і спішіть робити добро. Від чистого серця, з любові, смиренно, перед Богом. І отримаємо нагороду на небесах. Амінь.